Всім доброго дня! Сьогодні я покажу вам, як зареєструватися на централізованій біржі, і потім розповім, як нею користуватися і що робити. Посилання на всі біржі, які на сьогоднішній день актуальні, я залишу під відео. Вибираємо, яка вам подобається, і реєструємося. Я вибираю українську біржу WhiteBit і на її прикладі буду показувати, що за чим робити. Переходимо за посиланням, відкривається у нас от таке віконечко. Сюди вписуємо свій емейл, створюємо пароль, придумуємо і ставимо галочки. Зараз усе буду покроково показувати. Ввели свою пошту, придумали пароль, ставимо галочки і натискаємо «Продовжити». Тепер на пошту у нас прийшов код. З пошти заходимо на свою пошту і вводимо сюди цей пароль. Ввели пароль з пошти, натискаємо кнопочку «Продовжити» і вас перекидає на таку сторінку. Тепер знову натискаємо «Продовжити». Якщо у вас немає такого додатку на телефоні, натискаєте «Ні» і воно вам пропонує його завантажити. Натискаємо на ку ар-код, скануємо ку ар-код з телефона і далі будемо продовжувати. Завантажили додаток на телефон, натискаємо «Продовжити». І тепер скануємо е, даний ку ар-код з телефону. Е, додається в додаток біржа і сюди вписуємо е, пароль, який генерується додатком. І натискаємо Connect. Все готово. Тепер найголовніше, ми будемо проходити процес верифікації. Це те, що ви будете вказувати, що ви реєструє, що ви та сама людина, за чиїми документами ви реєструєтесь. Починаємо старт, вибираємо країну, продовжуємо і починаємо заповнювати тут всі свої дані. Після заповнення всіх даних натиснули Next і тепер вибираємо тип документу, через який будемо проходити верифікацію.
Воно нам дає е, те, як треба правильно сфотографувати документи. Фотографуємо і відправляємо їм на перевірку. Для зручності виконання цієї операції у нас є кнопочка «Продовжити з вашого телефону». Натискаємо її, з телефону скануємо ку ар-код і продовжуємо далі з телефону. Після того, як ви виконали всі інструкції з телефону, відправили свої документи, там покрутили головою, поморгали, все, що воно там вам пише, у вас з'являється от таке меню, що вам в наступні двадцять чотири години дадуть відповідь, пройшли ви верифікацію чи не пройшли. Якщо ви пройшли, то ви зможете користуватися функціоналом біржі. Якщо не пройшли, то вам треба буде повторити цю спробу. Ще раз, можна використовувати ті самі документи, можна спробувати змінити документи, наприклад, не через ай ді-карту, а через посвідчення водія. Ну, я думаю, що там, якщо не з першого разу, то з другого все у вас вийде, все буде гарно. І тоді е, будемо користуватися цією біржею. Після того, як вам підтвердять верифікацію, ви заходите на сайт, вводите свій логін, пароль, і у вас відкривається головна сторінка. Тепер тут у нас є ваше меню, налаштування вашого аккаунта, є історія ваших операцій на біржі, ваш гаманець, можливість його поповнити. Поповнювати можна або через карту, або через інш-, з іншого гаманця заводити гроші на біржу. Є різні варіанти. І далі переходимо до самих можливостей цієї біржі. У нас тут є, по-перше, це торгівля, є просто обмін конвертування. Тобто ви хочете віддати ю ес ді ти і придбати, наприклад, біткоін. Вписуєте вартість і конвертуєте. Або ж переходимо далі, це у нас спотова торгівля. Вона вам тут пропонує пояснення, які тут є меню і все інше, що воно означає. І тепер бачимо, так у нас виглядає зона торгівлі на біржі. Тут у нас обирається монета, яку ви хочете купити, торгова пара. Стандартно стоїть біткоін, але можна вибирати будь-яку, яка вам цікава.
Обрали монету. Е, у нас вже є, наприклад, на балансі ю ес ді ти. І е, що ми хочемо зробити? От е, у мене тут є ордери на купівлю і на продаж. вбт – це біржовий токен цієї біржі. Це у нас лімітний ордер. Якщо ви хочете купувати не за ринковою ціною, а за тою, яка вас цікавить. От, наприклад, я виставив ордер в три долара. Тобто ціна, коли токену вбт сягне три долара, мій ордер спрацює. Тобто ціна повинна впасти в, майже в два рази, трошки більше ніж в два рази, щоб цей ордер виконався. І також у мене стоять ордери на продаж. Коли ціна дойде, от найближче є у нас шість п'ятдесят дев'ять, максимум ціни був поки шість тридцять сім за короткий проміжок часу. Тобто, якщо ціна дойде до цієї ціни, одна монетка вбт в мене продасться, і я за неї отримую шість і шість доларів. Це у нас біржовий стакан. Тобто тут вказуються всі отакі от ордери, тобто кожен, хто виставляє такий ордер, він автоматично попадає в стакан і тут вони всі відображаються. Червоні — це ордери на продаж, а зелені на покупку. Зліва у нас вказана ціна, за якою продається, кількість монет і еквівалент ю ес ді ти. Тепер перейдемо до того, як саме ми хочемо придбати і що для цього треба. Тобто, якщо ми хочемо купити за ринковою ціною, ми натискаємо на Market, вписуємо е, кількість вбт, скільки ми хочемо купити. Ну, у мене в свободному е, еквіваленті є на один і три вбт, ну, я напишу один. І натискаємо Купівля. Підтверджуємо. От воно нам пише, що ордер виконаний. Тобто ми придбали одну монетку вбт. Тепер е, уявимо, що ціна виросла, і тепер ви хочете продати. Як бачите, ось з'явилося тепер для продажу. Я так само натискаю один, тобто максимум, і натискаю продаж. Підтверджую. Ордер виконаний. І знову тепер у мене тут зникли вбт, і знову з'явилася можливість їх придбати за ю ес ді ти. Ось так відбувається сам процес е, торгівлі.
Якщо ж ми хочемо е, собі створити ось такі лімітні ордери, то ми натискаємо ліміт, е, вказуємо ціну, за якою ми хочемо е, придбати або продати валюту, вказуємо кількість. Е, воно нам рахує, скільки це буде коштувати U S D T, і натискаємо купівля. Ну, наприклад, я хочу купити там за один долар. І максимум я можу придбати вісім і дві монети, ну, нехай там буде п'ять. Натискаю купити. Ага, сума повинна бути не менше. Ну, давайте поставимо шість. А, натискаю купівля, підтверджую. І ось він у мене, цей ордер, з'явився в списку. Якщо ціна дойде до одного долара за монету, я придбаю шість монет. Але я не думаю, що так низько впаде ціна по цій монеті, тому цей ордер можна скасувати. В будь-який момент ви можете ці ордера всі скасовувати. Так само ви виставляєте е, ціну продажу, вказуєте кількість монет, які ви хочете продати, і воно вам рахує, скільки ви отримаєте U S D T. Натискаєте продаж, і так само у вас з'явиться ось тут в меню е, лімітні продажі. Тепер перейдемо е, до інших способів торгівлі. Ф'ючерсні. У мене зараз е, доступного балансу для ф'ючерсів е, на цій біржі немає, тому буду показувати е, лише умовно, як це все працює. Е, якщо ми ліміт і ринкова ціна аналогічна зі спотовою торгівлею, ну, наприклад, ви виставляєте е, лімітку е, на закупівлю по сорок дві тисячі. От ви дивитесь, що у нас за п'ятнадцять хвилин ціна різко зросла, а ви хочете придбати ось за такою ціною. Ви ставите сорок дві тисячі, вказуєте кількість, яку ви хочете купити, але бачите, є мінімальна кількість B T C. Е, і воно вам буде рахувати в доларах, скільки це буде коштувати. сорок два долара. І натискаєте купівля, і у вас буде сформований ордер. Але е, хочу вас попередити, що що стосується ф'ючерсів, то е, краще купувати завжди по маркету, І потім е, отут заповнювати е, стоп-лоси і тейк-профіти. Тобто, якщо ви е, неправильно вгадали напрям руху е, монети, то тоді вас виб'є по стоп-лосу, і ви не втратите всі гроші, а лише частину. А Take Profit вам гарантує те, що е, якщо ви вгадали, е, куди піде ціна, але, наприклад, відійшли від ноутбука кудись е, або взагалі лягли спати, то ваш ордер при досягненні ціни автоматично закриється, і ви заробите при цьому о, ті гроші, на які ви розраховуєте при відкритті позиції. Тому раджу завжди користуватися е, стоп-лосом і take-профітом. Тепер перейдемо до інших е, можливостей цієї біржі. Це у нас іде е, криптодепозит. На сьогоднішній день це е, із централізованих бірж WhiteBit дає найбільші відсотки по річним депозитам е, взагалі на крипторинку. Наприклад, е, річний відсоток по всіх монетах, от він складає, де можна вибрати триста шістдесят днів, він складає сімнадцять цілих тридцять дев'ять сотих. Е, є певні нюанси, це те, що ви е, цими грошима не користуєтесь, тобто ви їх віддаєте в користування біржі. Наприклад, якщо ви е, придбали бі ті сі, ну, візьмемо, наприклад, нуль цілих одна десята біткоїна ви придбали, то блокуючи їх на триста шістдесят днів, ви через рік отримуєте ось таку кількість біткоїна. Це достатньо високі відсотки, виходячи з конкурентності на ринку. Я не знаю жодної централізованої біржі, яка дає такі самі відсотки. Якщо ви захочете забрати свої кошти, то ви можете це зробити буквально в два кліка, виводиться спокійно, але при цьому ви не отримаєте відсотків. Також ви можете змінювати період днів, наскільки ви хочете заблокувати, і від цього змінюються відсотки. Наступний момент – лаунчпади. Е, якщо у вас є токени цієї біржі вбт, то періодично вони проводять е, роздачу монет. Тобто ви блокуєте свої е, токени вбт, і за це ви отримуєте токени якогось нового проєкту, який хоче вийти на даній біржі. Такі самі лаунчпади проходять на будь-якій біржі, там і на Binance, і на Bybit, і на інших. І, в принципі, це непоганий спосіб заробляти, але у кожної біржі є якісь свої мінімальні значення входу в цей лаунчпад.
Реферальна програма — це коли ви запрошуєте друзів і біржа за це платить вам відсотки від їхньої комісії. Всі інші меню, вони вже не є основою для заробітку. Це вже більше для іншого використання, там, якщо ви хочете рекламувати біржу, отримувати від неї якісь бонуси і так далі і тому подібне, тоді вже будете користуватися цими іншими меню. В торгівлі також, в принципі, все показав. Це у нас ринки, тобто ви будете слідкувати за вибраними вашими монетами. Можете приймати участь, ну, ось так воно виглядає по зміні ціні. Можете приймати участь в турнірах, і маржинальна торгівля з плечем — це, по суті, ті самі ф'ючерси, тільки, як бачите, тут плече до ста, а тут можна до десяти використовувати. І екосистема біржі — це те, що впливає на знижку за комісії, пі ту пі, покупка монет і так далі, тому подібне, документи по цій всій біржі і так далі. На цьому функціонал біржі WhiteBit, я думаю, що він закінчується. Більше можливостей, такі як торгові боти спотові, ф'ючерсні, я буду показувати вже на огляді Binance і на огляді O K X, те, що я буду знімати трохи далі. А для української біржі, я думаю, що і так це дуже гарний результат, і основне, основна її перевага, окрім того, що вона українська, це відсотки по депозитам. Тому якщо ви плануєте придбати криптовалюту і не продавати її хоча б рік або півроку, рекомендую скористатися послугами цієї біржі по криптодепозиту і отримати дуже гарні відсотки, особливо на сьогоднішній день. Дякую всім за увагу!